Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя, і ви потрапили на мій рукодільний канал. На жаль, я не можу сказати доброго ранку, бо ранок сьогодні тотально недобрий. Думаю, всі, хто живе в Україні, знають, що сталося вчора в Дніпрі. Це просто безглуздо, беззмістовно, і я не розумію, в чому причина цього. Ні, я можу зрозуміти, що в них погані ракети, що вони там кудись не долетіли і все таке, але від цього болить не менше. Я думала, чи знімати сьогодні відео, бо настрій в мене ніякий, стан в мене ніякий, в мене скакнув тиск, болить голова і все таке інше. Але, знаєте, я потім подумала, що якщо ті, хто вижив, не будуть хапатися за життя, це буде означати, що в нас відібрали життя. Отак от. І моя ціль в цій ситуації – вижити і побачити, як рашки вирвуть зуби, яких покарають, і дожити до того моменту. Отак от. Тому ми сьогодні дуже коротко поговоримо про те, що я вишивала цього тижня, і я піду <laughs> якесь заспокійливе прийму, бо все ще мені недобре. Я на сьогодні готувала, в мене така чудова розпаковка була. Я купила такі класні штуки, хотіла з вами поділитися радістю, але, знаєте, якось транслювати якусь радість сьогодні в мене нема сил. Я думаю, що це ну, не то, що недоречно, це не для кого буде. Якось ми з вами іншим разом зустрінемось, поговоримо про покупки, про все класне, а сьогодні просто буде такий, знаєте, коротенький звіт. Якщо у вас є сили якось відволіктися від цього, думайте про те, що колись наші справи, які ми робимо, і вишивка в тому числі, вони завершаться, а русні не буде. Ми будемо, а русні не буде. От думайте про це і тримайтеся на цьому. І повернемося до вишивання. Це моя Мірабілія 4 сезони, яку я демонструвала навіть в окремому відео. За цей тиждень я нашила їй отут це підклад рукавів. Я зараз вставлю картинку, щоб було видно, що це таке. Це підклад рукавів, він вишивається зеленими відтінками і такими сіро-зеленими. Я думаю, що так, якщо здалеку дивитися, то дуже гарно виходить. Я повишивала все це зелене, що тут було треба, і почала вишивати отут ще гілочки. Тут будуть ще з цього боку гілочки. От, і отут на цій частині це теж буде хутрова така Хутро буде, якби оброблений плащ хутром. Тут будуть ще отакі деталі, вони, ну, будуть йти по цій хутровій. Це якась чи вишивка, чи нашивка, чи хто його зна. Коротше, це такий середньовічний плащ. У мене була ціла історія про Мірабілію, я там хотіла вам розказати, але якось іншим разом. Мірабілія просувається. Сподіваюсь, я її не закину. Планую ці гілочки дошити і перейти наверх. Там будуть комір, рукавички, верх плаща і все таке інше. Ще цього тижня я повишивала оцього гарного хлопа. Зараз вставлю картинку, як він має виглядати, коли буде завершений. Це ціла серія, це серія від Катерини Безперстової, це колядники. Називається серія «Щедрик». От, я почала з цього серйозного парубка, який несе зірку. От, як ви можете бачити, я пристойно його продвинула, бо коли я починала минулого разу, тут були тільки штанці. Я дошила йому кушак, дошила кептарик, почала вишивати сорочку, почала шапку, тут ще буде така синя зверху верхівочка на шапці. І зробила оцей, як би мовити, коротше, то, на чому буде триматися зірка. От, дуже легко вишивається. Я можу сказати, що вишивати на пластиковій канві під <laughs> лихтариком, це, мабуть, була гарна ідея. От, це в мене такий процес на той час, коли вимикають світло. От, вишивається дуже непогано на пластиковій канві. І третя частина того, що я вишивала, це отакий котик. Знову ж таки, зараз вставлю картинку. Це будуть такі три кумедні коти, які прийшли наряджати ялинку. Ну, свята новорічні в нас вже майже підійшли до кінця, але я ще планую повишивати цих котиків. Взагалі в цій картинці близько 12 тисяч хрестиків. От, вона така невелика і не маленька. Я думаю, що це гарний зимовий процес. Що мені тут подобається? Мені подобається, як воно контрастно виглядає на темно-синьому, але водночас я бачу, що трішки просвічує воно. Синя основа, це Онікс в мене. Онікс, він десь близько 30-го каунту.
От, трішки він просвічує, і є в мене сумніви щодо того, оце все буде біле, чим вишивати біле. Можливо, якийсь СХС треба чи щось таке більш пухле. От, я замінила цю кулю, вона в схемі вона червона. Тобто в нас тут є два коти з червоними кулями і один з зеленою. Але я подумала, що дві червоні то якось, ну, таке. От, і я замінила, обрала отакі от, ну, можна сказати, бордово-бускові такі кольори будуть. От, куля буде такого кольору. Я думаю, що вона з цим котиком чорно-білим, таким з сіруватими полосками, вона буде непогано виглядати, досить стильно. От, маю дошити цю кулю, оце тут небагато хрестиків. Трішки ще носика тут йому відшию, він же, бачите, такими очима на нас дивиться. От, і буду вишивати наступного котика. Не знаю, чи закінчу я його цієї зими, але, ну, хотілося б, процесик гарний. Ой, це, мабуть, і все, що я хочу, можу вам розказати цього тижня. Вибачайте, я думаю, що, ну, можливо, ви сподівалися, що буде стандартне відео на 20-30 хвилин від мене, але в мене просто нема зараз сил щось так детально розповідати. В мене є що показати, просто нема сил. От, бажаю вам бути в безпеці. Якщо можете чимось допомогти постраждалим, ну, зробіть якийсь внесок. Я думала здати кров, але проконсультувалася з лікарем. Я зараз приймаю лікування і, ну, з тими ліками, що я приймаю, кров здавати не можна, вона не буде корисною. От, але якщо ви в Дніпрі і можете здати кров, це, мабуть, зараз буде, ну, найкраще, що можна зробити в цій ситуації. Ой. Слава нації, смерть ворогам. Все, що я можу сказати.